Донеччина залишається нині найгарячішою точкою на мапі країни. Запеклі тяжкі бої точаться по всій лінії фронту. Російські війська завдають авіаційних та ракетних ударів. Під обстрілами ворога не лише наші захисники, але й житлові квартали. Найбільше дістається Бахмуту і Слов'янську. Ворог цілеспрямовано цілить саме по спальних районах. Напередодні росіяни вдарили у самісінький центр Слов'янська. Звідти репортаж Олега Корнієнка.
Помпи викачують воду, комунальники розбирають завали, а місцеві рятують своє майно. Ось так фактично розпочинається кожен ранок у Слов'янську. Місцеві вже й забули, коли востаннє спокійно спали.
Пол четвертого. Не, пару прилетов было. А какой это? Ну, говорят, с трех часов начало лупить.
Один з ворожих снарядів і прилетів у самий центр міста. Окупантське залізяччя впало за кілька метрів від багатоповерхівки. Вибух був настільки потужним, що будинки просто здригалися.
Диван подпрыгнул вот здесь, на этой улице, говорят.
Жінку підняв і...
Ну, как говорят, диван. Пульты падают.
Нині комунальники прибирають наслідки обстрілів. Натомість приводити до ладу понівечені оселі уже й нікому. Понівечені балкони, потрощені вікна й фасади – тепер це єдині свідки цієї російської агресії, бо мешканці не витримали постійних атак і залишили будинок. Бої за Слов'янськ точаться за десятки кілометрів від міста. Та своїм театром бойових дій росіяни постійно обирають не поля чи лісосмуги, а населені пункти. У Слов'янську вже немає жодного району, куди б не цілили росіяни. Розбитий ринок, багатоповерхівки, приватний сектор.
Ну, це центр в основному.
Всему городу достается.
Ось то тут, а там далі біля общежития САТУ, прям в дорогу.
Автовокзал,
Автовокзал, ну, а тут район военкомата. А там бульвар, кинотеатр «Восток» бывший.
э, орбиты.
Туда вроде прилетел.
А вночі це гром? Місто без газу, води і частково без світла. Але ті, хто лишився, ідею евакуації сприймають скептично.
А потом куда?
Куда?
И куда ехать, и,
Ну, не знаю, там пропонують принаймні в Кропивницький, я знаю.
и возвращаются многие.
Ні.
Но мы решили не ехать.
Були б запаси.
Та ворогу на людей байдуже, кажуть місцеві урядники. Росіяни цинічно стирають міста і цілять в більшості саме по мирному люду. І в обласній військовій адміністрації щодня закликають людей рятувати свої життя і залишати регіон. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Олег Цимбалюк. Факти I C T V. Єдині новини.